Я вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» вівторка, двадцять сьомого жовтня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про таке. Міська виборча комісія підтвердила перемогу Ігора Слюзара вперше за часів незалежності. Коломияни повторно обрали того ж самого мера. Печеніжинська громада, що налічує дев'ять сіл, вибирала собі очільника. Люди довірили управління людині, яка, власне, їх об'єднала. Це Ігор Довірак. До правоохоронців Прикарпаття від початку виборчого процесу надійшло сімдесят п'ять повідомлень про порушення виборчого законодавства. Тепер про це та інше більш детально. Міським головою Коломиї обрали Ігора Слюзара. Про це повідомили у міській виборчій комісії. Це остаточні дані. Найбільшу кількість голосів коломияни віддали чинному міському голові. Друге місце у Любомира Глушкова, третє у Сергія Коцюра. До слова, на цих виборах Ігор Слюзар переміг Любомира Глушкова із відривом у тринадцять голосів. А п'ять років тому вони вже були суперниками у виборчому процесі. Тоді різниця склала сорок дев'ять голосів на користь Ігора Слюзара.
Коломия обрала міського голову. Вже вдруге нашим містом керуватиме Ігор Слюзар. За нього виборці віддали найбільшу кількість голосів – три тисячі чотириста вісімдесят шість. За Любомира Глушкова проголосували три тисячі чотириста сімдесят три виборці, Коцюра Сергія – три тисячі триста шістдесят, Негрича Михайла – дві тисячі п'ятсот сорок п'ять, Вовка Михайла – тисяча п'ятсот сімдесят сім, Романюка Геннадія – тисяча двісті двадцять шість, Комісарака Михайла – тисяча сімдесят п'ять. За Федоровича Павла віддали свої голоси шістсот дев'яносто два виборці, Базюк Олександру – шістсот тридцять, Гуцуляка Олексія – триста чотири, Попика Олега – триста три, Кавацюка Віктора – сто тридцять, Стельмащук Уляну – сто двадцять сім та Зарічного Ігора – сто шість. Ігор Слюзар – львів'янин за місцем народження. Він приїхав до Коломиї у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році після закінчення Львівського політехнічного інституту. Його направили на відомий у ті часи завод «Коломия-Сільмаш». У політиці з дві тисячі першого року очолює Українську народну партію. У дві тисячі десятому коломияни обрали Ігоря Слюзара міським головою. І двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого знову довірили йому керувати столицею Покуття та завершити розпочаті справи.
За даними Коломийської Т В К, місто Коломию знову очолить міський голова Ігор Слюзар. Із відривом тринадцять голосів він переміг свого суперника Любомира Глушкова. Сьогодні новий і чинний мер Коломиї у нас у студії. Отож, пане Ігоре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Е, ну, вітаю вас з перемогою, перш за все, тринадцять голосів. Невеликий відрив, але він є. І вперше в історії незалежної України і Коломиї, відповідно, міський голова вдруге е, обирається на посаду. Е, як вам результат, як вам підтримка коломиян і загалом виборча кампанія?
Ну, по-перше, я би хотів скористатися нагодою подякувати коломиянам за довіру. Я розумію, що результат Від суперників не набагато відрізняється. тринадцять голосів, а третій Коцюр Сергій вісімдесят шість голосів. Зрозуміло, що громада поділила голоса, але я вам обіцяю, що я виправдаю вашу довіру, і навіть ті, хто за мене не голосував, вам не буде соромно за вашого міського голову. Е, проблеми, як завжди, вони нічим не відрізняються, і в понеділок навіть ще йшло е, підрахунок голосів, ми робили дороги, бо я обіцяв, що ті всі дороги, які заплановані, будуть зроблені, а це великий масштаб роботи Моцарта, Трильовського, Миколайчука і Міцкевича. Чотири дороги у нас в роботі, я думаю, за два тижні ми їх закінчимо. Ми маємо проблему, так, під шум виборчої кампанії ми почали нарізати нову дорогу на вулиці Маковея, а сипучих матеріалів не змогли дістати, бо, виявляється, в Україні вибори були, і їх просто не було.
Угу. Всім було не до того, так?
Ні, їх просто не було, бо всі все сипали, був дефіцит.
Угу, угу. Ага.
Я обіцяю мешканцям вулиці Маковея, що ми дуже швидко її відсипемо. Цю дорогу світло зробимо, багато робіт розпочато, ми це все закінчимо. Ну, саме головне зараз це формування команди, зрозуміло.
Угу. Власне, я думаю, що більшість коломиян зараз цікавить питання, якою буде нова команда міської ради і голови, які заступники, чи є вже у вас кандидатури, чи є якісь домовленості.
Ну, по-перше, якщо так поділили голоса коломияни, зрозуміло, що я не міг відсторонюватись від тих кандидатів, які зайняли друге і третє місце з таким малим відривом. Тобто вони користуються повагою коломиян, як за них голосують.
Угу.
Любомир Глушков сказав, що лишиться головою районної державної адміністрації, не бачить себе в керівництві міської ради.
Угу.
Пану Сергію Коцюру я пропозицію висунув, чекаю відповіді. В принципі, політичні партії, а їх прийшло в міську раду дев'ять, причому досить розпорошено голоса в дев'ятьох партіях. Будемо формувати спільну думку, спільну стратегію і вибираємо керівництво в самій раді, комісії, бо це дуже відповідально. Обираємо заступників, керуючого справами, секретаря міської ради. І зрозуміло, що це зараз буде гарячий період найближчих десять днів, бо знов основний закон міської ради – регламент міської ради, який треба переписати. Він дуже недосконалий є, і вже є багато пропозицій від політичних партій. Я думаю, що процедура знайома і це не дуже надовго затягнеться.
Що ж, нам залишається побажати вам успіху і на завершення запитання, яке, напевно, також буде е, цікаве. Чи продовжувати, чи будете ви продовжувати такі звіти щоквартальні, як ви робили у нас в ефірі, щоб глядачі могли детально дізнаватися про те, що робить міська рада і міський голова?
Пані Тамаро, ви мене кличете в будь-який момент. Чим відрізнялась, напевно, і моя виборча кампанія, бо вона заключалась лише в трьох прямих ефірах, і одне було дебати, один ефір з дебатами. І це вся виборча кампанія, бо я мусив бути на робочому місці, працював, а вже робили штаби за нас.
Що ж, я дякую глядачам. Нагадаю, спілкувалися з міським головою Коломиї Ігорем Слюзарем. Продовжуємо випуск. Далі буде не менш цікаво. Не перемикайте. На Коломийщині на вибори прийшло понад сорок шість відсотків виборців. Вони обирали депутатів до районної та обласної рад. Загалом на крісла у місцевому парламенті претендували понад триста кандидатів. На шести округах визначили також переможців обласних перегонів. Про хід підрахунку голосів далі у сюжеті.
п'ятнадцять політичних сил боролися за сорок три місця в Коломийській районній раді. За результатами перегонів до місцевого парламенту пройшли сім партій. Впевнену перемогу під час голосування здобула «Батьківщина». Її представлятимуть у раді п'ятнадцять чоловік, що відповідає майже тридцяти двом відсоткам голосів. Керівник районної організації Петро Книшук каже, що вірив у перемогу однопартійців. Тепер, як стверджує керівник штабу політсили Василь Гейтота, вони активно будуть працювати на благо Коломийщини.
Ми здобули, працювали злагоджено і здобули перемогу. Необхідно сказати, що складовими успіху було перш за все злагоджена робота нашої команди. У нас практично в кожному населеному пункті є свої партійні осередки. У нас досить авторитетні лідери, це Книшук Петро Васильович, Левицький Олександр Михайлович. І складові успіху – це підбір кандидатів в депутати. Проведена велика робота, і вона дала результат.
Друге місце посів блок Петра Порошенка «Солідарність». За них віддали свої голоси понад двадцять відсотків. Лідер партії Роман Дячук, до речі, депутат трьох скликань, запевнив, що буде активно співпрацювати зі всіма колегами у Раді.
Щодо виборів, десь, напевне, маємо якесь розчарування. Справа в тому, що все-таки такої низькуватої явки ми не сподівалися, і це враховуючи в тому, що в державі зараз за ініціативи президента йде процес децентралізації, передаються повноваження і фінанси на місця, і, звичайно, вибори місцеві дуже були важливі. Треба було все-таки людям прийти, проголосувати, вибрати потужних, тому що було кому з цим працювати. Ну, щодо результатів виборів, звичайно, Результат можна вважати непоганий, але не це важливо. Важливо то, що ми йдемо робити на сьогоднішній день до районної ради. Ми, у нас є чітка стратегія розвитку роботи районної ради. І на сьогоднішній день, коли десь починаються вже оці організаційні питання, вибори, напевне, будуть керівництва районної ради, ми хочемо твердо підкреслити, ми не будемо об'єднуватися навколо посад, тому що це шлях в нікуди. Ми не будемо торгувати кріслами. Є чітка стратегія. В основі цієї стратегії повинна лежати, це перш за все, роль депутата.
Третє місце розділили між собою «Укроп» та «Свобода». У них буде по п'ять депутатів у районній раді. Ще три партії, зокрема «Народний контроль», Радикальна партія Ляшка та Народний рух України, матимуть по три представники. Щодо обласної ради, тут у Печеніжинському окрузі переміг Дмитро Лащук, який представляв президентську силу. У Матеївцівському окрузі переміг Петро Книшук від «Батьківщини». Його колега Олександр Левицький з великим відривом отримав перемогу в Отинії. По Коршову перемогу святкував бютівець Михайло Вітенко. У Вербівському кущі також бютівець Василь Бижук, а у Гвіздці не було рівних Михайлу Дякову. А от чи стануть вони депутатами, дізнаємося найближчим часом. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
Окрім виборів депутатів районної та обласної рад, на Коломийщині також відбулися голосування за сільських та селищних голів. Цьогоріч вперше об'єднана Печеніжинська громада вибирала собі очільника. Як загалом відбувалося волевиявлення на виборах війтів, дізнавався Богдан Малецький.
У сільських та селищних комісіях стверджують, що значних порушень не було. Вибори пройшли спокійно, хоча явка виборців бажала бути кращою. Зберегли свої місця голови понад двадцяти сільських та селищних рад. Залишаються на посаді керівники тих населених пунктів, де планують створити об'єднані громади. В Отинії Володимир Кнащук, Коршівську сільську раду знову очолив Михайло Пижук. А от Гвіздцем керуватиме нова людина. Це місцевий підприємець Володимир Ясуник. Серед тих, хто не вперше очолює місцеві ради, спаський сільський голова Олександр Гоянюк, верхньовербівський очільник Віктор Андрійчук, ліснохлібичинський Богдан Харук, П'ядицький Роман Сікорський. Останній каже, що перед ним багато роботи щодо створення об'єднаної громади.
Обов'язково будемо формувати громаду ту, яка є у перспективному плані. Але перш за все будемо вивчати досвід Печеніжської громади, будемо спостерігати за нею, тому що ми не хочемо повертатися назад до колгоспу. Ми би дуже хотіли, щоб об'єднання громад принесло в першу чергу користь самим громадам, а не тільки тій, яка стане центром, що велике побоювання є у людей.
Стільки ж нових війтів очолили села та селища Коломийщини. Майже всі вперше керуватимуть селами. А у семи громадах відтепер будуть лише старости. Це села Печеніжинської об'єднаної громади. Такі посади займатимуть помічники Печеніжинського голови у Слободі, Рунгурах, Марківці, Молодятині, Княждворі, Малому Ключеві та Сопові. А очолить новоутворення колишній голова Печеніжинської селищної ради Ігор Довірак. Він впевнений, що зараз головний акцент разом із новоутвореним виконкомом він зосередить на проблемах об'єднаної громади.
В нас вже зараз, сьогодні, завтра у нас стоять ряд, ряд проблемних питань, яких, яким нам треба вирішувати.
Як на мене, ви самі до нас добиралися, як на мене, першою проблемою, це люди вголос говорять, це є стан нашого дорожнього покриття. Воно не витримує ніякої жодної критики, ми розуміємо, що це за собою веде великі витрати коштів. Ми надіємося, що ми, як об'єднана перша в Україні громада, одержимо винагороду від держави, щоб ми їх полагодили. Далі, наступною проблемою, як на мене, це буде створення центру надання адміністративних послуг. Третьою проблемою це є схема планування територій, щоб у нас, наприклад, чи людина відкриє в Вашингтоні, чи в Брюсселі, чи в Коломиї, щоб вона бачила, хто ми такі є, щоб ми себе заявили на карті. Так, ми є Печеніжинська об'єднана територіальна громада. У нас є землі сільськогосподарського призначення, промислового призначення, житлова зона, щоб кожний інвестор подивився, що, щоб йому було приємно зайти і спілкуватись. Тобто наше прізвище зараз Печеніжинська об'єднана територіальна громада.
Щодо приміщень колишніх сільських рад, то тут все вирішуватимуть громади населених пунктів. У деяких приміщеннях розмістять установи соціального напрямку, принаймні збережуть їх як будинки старости, де громада матиме можливість зустрічатися та проводити різноманітні заходи. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
Міліція не втручається у виборчий процес, а забезпечує правопорядок і безпеку, заявив на зустрічі в обласному центрі головний міліціонер Прикарпаття Віктор Шкутов. В Івано-Франківській облдержадміністрації відбулася спільна прес-конференція влади та силовиків. Керівники цих структур проінформували журналістів про заходи щодо дотримання законодавства в період виборчої кампанії. Загалом вибори на Івано-Франківщині, зокрема і на Коломийщині, пройшли без грубих порушень. До співробітників органів внутрішніх справ Прикарпаття від початку виборчого процесу надійшло сімдесят п'ять повідомлень про порушення виборчого законодавства. За одним із фактів розпочато кримінальне провадження.
Найчастіше повідомлення стосувалися поширення політичної реклами у невстановлених місцях та без передбачених законодавством реквізитів. Також незаконної виборчої агітації, зокрема у день тиші, напередодні виборів та безпосередньо у день волевиявлення громадян. Зареєстровано чотири випадки дрібного хуліганства, пов'язаного із пошкодженням агітаційних матеріалів, дві спроби підкупу виборців. Крім того, двічі надходили повідомлення про втрату печаток дільничних виборчих комісій та один факт порушення правил її зберігання. Кожне звернення було належним чином зареєстровано та перевірено правоохоронцями. Станом на двадцять шосте жовтня працівники Прикарпатської міліції склали п'ять адміністративних протоколів за проведення передвиборної агітації з порушеннями законодавства. У Калуші розпочате кримінальне провадження за фактом приховування виборчих бюлетенів одним з виборців. Загалом під час процедури голосування не було допущено системних порушень, які б могли в цілому вплинути на результати народного волевиявлення. Правоохоронці належним чином реагували на усі повідомлення, пов'язані з виборчим процесом, та забезпечили збереження виборчої документації і не допустили порушень громадського порядку.
На забезпечення охорони громадського порядку По території області нами залучено понад чотири тисячі правоохоронців та представників громадськості. Вже з чотирнадцятого жовтня особовий склад Прикарпатської міліції переведений на посилений варіант несення служби, і ми знаходимося в повній бойовій готовності.
На території області діяло п'ятсот п'ятнадцять територіально-виборчих комісій та тисяча тридцять чотири дільниці. Кожна дільниця перебувала під посиленою охороною. У цілодобовому режимі працювали оперативні штаби всіх правоохоронних органів та силових відомств. На час виборів функціонували тридцять п'ять посилених слідчо-оперативних груп чисельністю двісті сімдесят чотири працівники. Віктор Шкутов також нагадав про кримінальну та адміністративну відповідальність за порушення виборчого законодавства.
За перешкоджання здійсненню виборчого права чи роботі комісії, фальсифікації виборчих документів, голосування виборців більше, ніж один раз, незаконне знищення виборчої документації, порушення таємниці голосування, порядку фінансування виборчої кампанії, а також підкуп виборця, передбачена кримінальна відповідальність від штрафу до виправних робіт та позбавлення волі на строк до семи років. За інші порушення виборчого процесу передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від трьох до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
двадцять сьомого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року близько десятої години двадцять хвилин водій на автомобілі Б М В, рухаючись по вулиці Шкрібліка, в цей час пішохід переходив дорогу в невстановленому місці. Водій автомобіля Б М В, уникаючи зіткнення з пішоходом, допустив зіткнення з автомобілем Фіат Дукато, який був припаркований на узбіччі дороги. Внаслідок чого відбулося зіткнення. В результаті дорожньо-транспортної пригоди тілесних ушкоджень ніхто не отримав. Транспортні засоби отримали механічні ушкодження. Попередньою причиною дорожньо-транспортної пригоди є пішохід, який переходив дорогу в невстановленому місці. За порушення правил дорожнього руху пішоходами вони притягуються до адміністративної відповідальності за статтею сто двадцять сьомою частиною першою. Та, ця дана стаття передбачає попередження, накладення адміністративного стягнення попередження або штраф від п'ятдесяти одної до вісімдесяти п'яти гривень. На даний момент пішохід не встановлений, місце дорожньо-транспортної пригоди покинув. З другого боку на водія автомобіля Б М В буде також складено адміністративний протокол, оскільки водій повинен враховувати дорожню обстановку, коли керує даним транспортним засобом. Державтоінспекція звертається до пішоходів, які є також учасниками дорожнього руху, переходити проїжджу частину дороги в встановленому для цього місцях, тобто по пішохідних переходах, на світлофорних об'єктах, там, де передбачено пішохідні переходи.
У четвер в прямому ефірі на телеканалі Ен Те Ка заступник голови обласної ради Олександр Левицький. Підведемо підсумки роботи обласного парламенту шостого скликання. Початок ефіру о двадцятій нуль нуль. Телефон для запитань тридцять вісім нуль нуль нуль. Коломийська податкова звертає увагу, що двадцять дев'ятого жовтня цього року закінчується термін сплати юридичними особами авансового внеску з податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, за третій квартал дві тисячі п'ятнадцятого року.
Коломиянки найкращі. В рамках міжнародного фестивалю в Туреччині відбувся конкурс юних моделей «Старт Міні Моделс дві тисячі п'ятнадцять». Перше місце із сонячного узбережжя привезла коломиянка Ксенія Федорінчак. Як все було у нашому наступному сюжеті.
Дев'ятий міжнародний фестиваль Ті Ві Star цього року відбувся в концертному залі мерії Анталії. До Туреччини приїхали талановиті діти з п'ятнадцяти європейських країн, зокрема Болгарії, Ізраїлю, Німеччини, України, Угорщини. Учасники змагалися в трьох вікових категоріях. Ксенія Федорінчак перемогла в номінації вісім-дванадцять років. Не тільки корону та призи, але й позитивні враження та нові знайомства отримала коломиянка протягом перебування на фестивалі.
Побувавши на міжнародному конкурсі краси Ті Ві Старт у Туреччині, отримала титул Little Model. Я познайомилась з багатьма дітьми із різних країн. Мене вразили національні костюми конкурсантків.
Ксенія займається в школі моделей New Models лише два роки. Брала участь в місцевих та всеукраїнських конкурсах і завжди здобувала призові місця. Наполеглива праця юної моделі та любов батьків гарантували перемогу на фестивалі. А стилізований гуцульський костюм та запальні карпатські мотиви вразили всіх членів журі, каже Руслана Пристач, керівник школи моделей.
Підготувалися гарно і виступили достойно. На даний момент, так як сказала вже Ксенія, є дуже багато запрошень за кордон. А так як Ксенія вже два роки відвідує нашу школу, то їй набагато легше. Тобто вже до конкурсу їй максимум треба готуватися місяць.
Участь у фестивалі не лише дає право носити титул, всі учасники мають реальні шанси, що їх помітять продюсери та вони зможуть отримати комерційні пропозиції на зйомки в телевізійних шоу, серіалах, журналах і рекламах. А вже цієї зими на Ксенію чекає три проекти, один з яких – «Різдвяний Янгол» у польському місті Кракові. Бажаємо наснаги та творчих злетів маленькій моделі.
Це все на сьогодні. Нагадую, всю інформацію ви можете переглядати на офіційному сайті телеканалу ен те ка, а також слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Після випуску новин поспілкуємося із представником «Опори» Іваном Маринюком. Знову ж таки говоримо про вибори. Побачимось.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсотого року, в селі Назірній на Прикарпатті, тепер Коломийського району, народився Василь Тисяк, оперний співак, доктор права. Василь Тисяк – учасник визвольної боротьби українців в лавах українських січових стрільців та української галицької армії. Від тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року виступає на шевченківських концертах, зокрема і в Коломиї. Василь Тисяк співає в операх Львова, Варшави, Франції, Іспанії. Від тисяча дев'ятсот сорок сьомого року на еміграції в Канаді, де й помер п'ятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року.